Доброго дня, наші любі друзі! Сьогодні ми вас вітаємо на каналі з відео, які дуже вам всім сподобались. І ми хочемо з вами зробити розбір кожної пози парної йоги і зробити такий невеличкий підхід до кожної з цих поз.
Тому що коли вам захочеться повторити всі наші пози, ми вас дуже просимо, не робіть цього без попередньої розминки. Тому до кожної пози обов'язково 5-10 хвилин розігріти тіло, розігріти всі наші суглобчики, нашу енергію і потім уже входити в ці прекрасні красивенні пози.
Давайте почнемо з невеличкої розминки нашої шиї. Давайте повернемо голову вправо до правого плеча і вперед подивились до лівого плеча. І вперед. Дуже обережно, без надмірної напруги. Дихання рівне, глибоке. І ще один цикл наліво і направо. Дуже добре. І давайте тепер поглянемо вгору вдих, обережно. І видих підборіддя до грудної клітини. Вдих вгору. І видих. Вдих. Видих. При цьому спинка залишається рівною, а плечі опущені вниз. І ще один вдих. І повернулись з видихом у вихідне положення. Тепер зробимо декілька колових обертів, кладемо голову на праве плече і поступово, повертаючи її до грудної клітини вліво і назад, проходимо всі-всі-всі точечки. Робите в своєму темпі, як кому зручніше. І в зворотньому напрямку. При цьому контролюйте ваші плечі, щоб вони не піднімались вгору, а спинка залишалась рівною. І ще один цикл. І повертаємо голову в вихідне положення. Робимо глибокий вдих, ручки вгору, з'єднали руки між собою. І тепер підіймаємо з вдихом ваші плечі до вух. Видих, опустили. Вдих. Намагайтесь зменшити відстань між плечима та вухами. І видих. Вдих. Видих. Ще два. І останній. Дуже добре. Опустили ручки. Переходимо в позицію сидячи.
Залишайте ноги напівзігнуті. І тримаючись за стегна, ми згинаємо, округлюємо спинку з видихом. І вдих, повертаємо спинку в рівне положення. Можна навіть відкрити грудну клітину. Видих, округлюємо. І вдих, перевели в рівне положення. Видих. І вдих. І ще один видих. І вдих. Дуже добре. І тепер поступово можна триматись за стегна, можна відпустити ручки. З зігнутим округленою спиною ми кладемо хребець за хребцем, нашу спину на килимок. Супер. Підтягли стопи ближче до сідниць. Стопи залишаються притиснутими до підлоги, долоньки опущені теж на килимок. І тепер давайте, штовхаючись стопами, ми підкручуємо наш куприк і підіймаємо стегна вгору. З видихом і вдих опускаємо. Ще глибокий вдих і з видихом підіймаємо стегна вгору. І з вдихом опускаємо на підлогу. І ще три. З кожним разом намагайтесь якомога вище підняти ваші стегна, сідниці напружити, зібрати вкупу. І останній видих. І затримались стегнами вгорі, затримались в цьому положенні. Ще дихаємо, не затримуйте дихання, плечі та лопатки лежать на підлозі вільно, немає додаткового тиску на шию. Дуже добре. І тепер хребець за хребцем опускаємо спинку на підлогу. Супер! Далі переходимо з вами вже до підготовки стійки на наших плечах. Підіймаємо так само з видихом стегна вгору і намагаємось поставити руки на лікті і підсунути їх в поперековий відділ вашої спини. Відчуйте вагу стегон на ваших руках. І тепер давайте почергово піднімемо праву п'ятку, опустили, і ліву п'ятку. Праву і ліву. І ще праву і ліву. Тепер дві п'ятки вгору. Ліва стопа залишається на напівпальчиках. І підіймаємо повільно праве коліно вгору, вирівнюємо ніжку. Згинаємо, опускаємо на підлогу. І те саме з лівою ніжкою. Зігнули, підняли, вирівняли і зігнули, опустили. Давайте зробимо ще таких три цикли. Три цикли. <laughs> Якісь три цикли.
І опустили. І останній, права ніжка вгору. Вирівняли, опустили. І ліва ніжка. Підняли, вирівняли, зігнули, опустили. Супер! Залишаємось в такому положенні. Ті, хто ще тільки початківець і намагаються спробувати, що ж таке стійка на передпліччях і на плечах, ми можемо підняти обидві ніжки, виважити, відчути вагу стегон саме на ваших передпліччях. Ті, хто вже практикували з позиції лежачі, ми штовхаємось долоньками від підлоги і підіймаємо стегна вгору. Можна зробити декілька таких підходів в динаміці, підіймаючи стегна, зависати трошки в повітрі і знову опускатись. І коли відчуєте, що ви вже готові, підіймаємо стегна вгору, розташовуємо ручки на поперековому відділі спини. І з кожним разом, вирівнявши ніжки, можна опускати руки ще ближче і ближче до ваших лопаток. Супер. Тут опускаємо праву ніжку паралельно підлозі і підібрали ніжки вгору, штовхайте куприк вперед. Ліва ніжка опустилась паралельно і підібрали ніжки. І ще права. Дві ноги вгору, ліва і дві ноги вгору. Коли будете готові, можна опустити, зігнути дві ніжки, опустити до чола, розслабити долоньки на підлозі і хребець за хребцем випростати спинку на підлозі. Потім поклали стегна і стопи опустились на підлогу. Вирівняли ніжки вздовж килимка і можна піднятись на ліктях, залишитись на ліктях, долоньки під вашим попереком і відкрити грудну клітину, опустити голову назад, дати вашій шиї розслабитись. І так подихати 3. Глибокий вдих та видих 2. І ще грудною клітиною потяглись вгору 3. Спочатку піднімаємо підборіддя до грудної клітини, а потім випростовуємо лікті з-під спини і розташовуємось в шавасані. Прикрийте очі, розкиньте руки та ноги, розслабте ваше тіло і відчуйте насолоду та вдячність вашому тілу за таку плідну працю. Супер, ви великі молодці! Ми дякуємо вам, що ви були сьогодні з нами, і до нових зустрічей!